Це країна, яка народилася від складного розставання її історії геноциду, етнічної ненависті, громадянської війни вражали світ. Тоді було важко уявити, що Сербія стане членом європейського союзу. Хоча і зараз залишається чимало перешкод, минуле важко забути через 20 років після тих складних часів країна на шляху до членства. У ЄС ми приїхали до Белграда, аби поспілкуватися з прем'єр-міністром Александром Вучичем про майбутнє Сербії прем'єр-міністре дуже дякуємо, що приєдналися до нас у глобальній розмові. Ваша мета, аби Сербія стала членом ЄС. Коли ви думаєте, це станеться? справа не в часі, справа у змісті. Ми робимо все від нас залежне, щоб твердо стояти на цьому шляху до ЄС та виконувати всі наші зобов'язання та переймати більше європейських цінностей на рівні європейської комісії є певна втома щодо розширення ЄС, і водночас схоже було, що і вам досить набрид цей процес інтеграції. Ви казали, що не відчуваєте особливої поваги з боку європейського союзу. Чому так? Це тому, що я дуже чесний і дуже відкритий. Нічого не приховую. Є група політиків у цьому регіоні та у південно-східній Європі, які намагаються лестити представникам ЄС, говорячи лише хороше, я ж кажу те, що думаю. I just say what I think. що вас непокоїть. Ви кажете про в тому щодо розширення, а в цій країні втомилися чекати. Так, ми докладаємо чимало зусиль, не лише чимало часу, а й багато енергії, політичної волі. У цей сьогоднішній процес ми розпочали найскладніші та найжорсткіші з можливих реформ у Сербії і як бачите, чимало досягнули у діалозі з косовськими албанцями. а потім ми бачимо, що нас навіть не поважають. Ми не думали, що такого можна чекати. що таке стане нормою. Виспекти новейдет наші натвій експекти, бат да твіфсотитвобі нормал як щодо покращення стосунків з Косово, адже це ще одне велике питання, і ці стосунки здаються далеко ненормальними. Чи стануть вони непереборною перешкодою для вашого уряду? Я думаю, що ми справді чимало досягнули. Це було зовсім нелегким для нас питанням. Було дуже складно, але ми продовжували діалог із косовськими албанцями. Нещодавно нам вдалося успішно завершити угоду з правосуддя та судочинства. Ми підписали план її втілення. Ми вирішили питання із захисту цивільного населення. Вирішили питання муніципальних бюджетів для чотирьох північних сербських муніципалітетів у північному Косово. Сьогодні ми продовжуємо переговори щодо питань енергетики та телекомунікацій. Але в останній доповіді європейської комісії щодо Сербії йдеться. Я тут процитую дуже важливо, щоб діалог на найвищому рівні розпочався. Можна зробити висновок, що діалогу на такому вищому рівні немає, тому що нещодавно колишній прем'єр-міністр Косово, тепер міністр закордонних справ Хашим Тачі мав приїхати на зустріч з регіонального примирення, але не приїхав, тому що дізнався, що буде заарештований, якщо приїде сюди. Отже, не відбувається діалогу на такому високому рівні. Деризендагайлеволдалоктейкінплес, а два зівон. Діалог на найвищому рівні ведеться кожного місяця, двічі чи тричі на місяць. Він знав, що це станеться, тому що він робив це з 1999 року, і тут для нього не було нічого нового. Це була просто така політична гра, і ніхто не був здивований. Але ми говоримо один з одним. Я зустрічався з ним, здається, 32 рази. То це була провокація. Знаєте, коли ви говорите зі мною, я говорю в іншому стилі. Я не критикую інших з регіону. Я не роблю цього, навіть якщо мені потрібно якось їм відповісти. Я завжди роблю все можливе, аби уникнути. Він сказав, що з вашої сторони бракувало політичної волі. Брак політичної волі добре, але ви хочете, щоб уряд був уповноважений скасувати вироки. Не думаю, що це відповідатиме демократичним цінностям. Так почнуться процеси, за які нас почнуть критикувати всюди в світі, і загалом він насправді знає, що я охоче зустрінуся із ним де і коли він забажає. але тільки не тут. Звичайно, тільки не тут, тому що є вердикти. Він від початку знав, що тут є певна політична ситуація для нього. З політичної точки зору Косово це складна проблема, але я думаю, що для Сербів це також дуже емоційно вразливе питання. В цьому світ ще раз переконався у жовтні минулого року під час матчу кваліфікації у Євро 2016 між Сербією та Албанією. Нагадаю, для наших глядачів тоді хтось запустив над полем безпілотник з албанським прапором і зображенням Косова на ньому. Це була жахлива провокація проти нас. І вони зробили це тут навмисно. Але думаю, що ми досить добре відреагували. Ми захистили албанських гравців та вболівальників, і ніхто не постраждав. однак, випадок водночас показує, що це дуже емоційно вразливе питання для сербів. Це показує, що хтось хотів нас спровокувати, і що ми були дуже спокійні і зовсім не агресивні. і після того, після 70 років, перший прем'єр-міністр Албанії Еді Рама приїхав до Белграда, і я приймав його і потім знову бачив його тут у Белграді. І через кілька днів я поїду до Тирани, І це стане першим візитом прем'єр-міністра Сербії до Албанії після приблизно 80 років. А серби підтримують цю політику розрядки з Косово. Я не можу такого сказати, але якщо бути відвертим, моя робота полягає у тому, щоб подбати про інтереси цієї країни та зробити щось заради наших людей. і це не важливо, чи всі у цій країні, чи за кордоном, чи всі погоджуються зі мною Еврибаде з веєвцинкінгхірендискантю. Ми відповідальні за те, щоб принести цій країні справді гарні результати нашої роботи. Ми хочемо бачити цей регіон тихим, дуже стабільним. Ось що потрібно. Наближається наближається та річниця Дейтонських угод та різанини у Серебрениці. Як ви думаєте, коли регіон зможе перегорнути сторінку і залишити минуле позаду? I can tell you that. Я вам можу сказати, що це перший стовп політики сербського уряду. Ми інвестуємо у політичну та регіональну стабільність. зараз вперше за 70 років ми встановили непогані відносини з Албанією. Ми говорили між собою кілька разів, не лише у Брюсселі, але й також у Белграді. Витоктучадефосевалтаймс Наролимбраселс, батхірибедезвелна зараз. Ми продовжимо діалог у Тирані. Ми робимо все, що можемо, аби підтримати територіальну цілісність та суверенітет Боснії та Герцеговини. звичайно ж, із повагою до республіки сербської початок діалогу з Боснією. Ми вважаємо ключовим для стабільності цього регіону. У нас дуже гарні відносини з Чорногорією. Найкращі, відколи вони відокремилися від Сербії. у нас дуже гарні відносини з Македонією, з Угорщиною. з Болгарією та Румунією. Ми розвиваємо співробітництво у рамках групи краєвої. Ніколи Сербія ще не була у таких гарних стосунках із сусідами. Але ця етнічна напруженість лишається і вибухає звичайно. Саме тому я звертаю на це таку увагу. Я звертаю на це увагу, тому що не можна вбити емоції людей, але можна зробити щось проти цих речей і щодо цих річниць, які я щойно згадувала 20-ї річниці Дейтонських угод та 20-ї річниці Среберниці. І 20-та річниця операції Буря, коли сотні тисяч сербів були вигнані з Хорватії, також цього року. Ви були міністром інформації у Слободана Мілошевича. Коли ви озираєтесь на ті часи, наскільки некомфортно почуваєтесь? Чи відчуваєте сором за вашу роль у ті часи? щодо часу, коли я був міністром інформації, мені дуже легко відповісти. Я почуваюся дуже ніяково через закон з інформації, який я запропонував у ті часи. я почувався дуже ніяково, але водночас я був щирий із моїм народом. Це був дуже дурний закон про інформацію, і я визнав це перед моїм народом тисячі разів. Томапіполнесеред іноземних змі. У певний спосіб закон дозволяв це так, але він був не для цього. Ми такого не планували, але він спричинив такі наслідки. Саме тому я визнав це дуже відкрито та дуже публічно і не приховував цього. Як щодо часів, але все це не мало нічого спільного з війнами. Як щодо ваших промов перед парламентом у ті часи, є відеозапис, на якому ви казали, що за кожного убитого серба буде сотня убитих мусульман. Вондерифев Серб келд Андрмуслимс це було витягнуто з контексту. Звичайно, я робив чимало дурних заяв, але не того разу. Та фраза була абсолютно витягнута з контексту. то ви цього не казали. не у такий спосіб, не у такому контексті. Але в будь-якому разі я нічого не приховую. Я казав багато дурних речей. Теж і зараз є занепокоєння щодо свободи слова у Сербії в цьому контексті. Ми отримали запитання для вас від Олександра Кокотовича. Він питає, як би ви порівняли рівень свободи преси зараз та у ті часи, коли ви були міністром інформації? Адже зараз є занепокоєння щодо свободи слова у Сербії. Я думаю, що проти мене дуже легко щось казати, але я вас запевняю, що в Україні панує повна свобода змі. Звичайно, завжди може бути краще, і я буду робити все можливе, аби постояти за це. Але Вони можуть критикувати мене, усіх, коли захочуть, як захочуть у будь-яких змі. І немає з цим жодних проблем. Чому тоді останнє опитування єсмістить занепокоєння цитую щодо погіршення умов для повноцінного втілення права на свободу слова і чому Сербія впала у світовому рейтингу індексу свободи преси на 13 пунктів щоб вони не казали. Ми узгодили три різних закони щодо преси з європейською комісією та провели їх у парламенті Срідифрентлос Срі Міріалозвидеропієнкоміш. And we it in the we are ready to провести закони це одна річ, а насправді змі вільні тут. Так, я думаю, але звичайно багато людей з цим не погодяться. Я завжди готовий дослухатися до всіх їхніх зауважень та створювати ще кращі умови. Я зовсім цього не боюся. Чому тоді. Часом ви називаєте місцеві змі брехунами? Ні, коли хтось каже про мене щось неправдиве, я просто відповідаю, що це ознаки демократії. Я маю теж власне право сказати, що я насправді думаю, чи це забороняється. Не думаю. Одетисфорбіден. Адонцинксенадр ще один важливий момент для здобуття членства у ЄС потрібно провести у відповідність сербську зовнішню політику з політикою Європейського союзу, бо занепокоєння щодо санкцій, які ЄС запровадив проти Росії. Сербія вирішила не брати у них участі. Тут я хочу передати запитання від глядача Альфіна, який каже, що Сербія проведе свою зовнішню політику відповідність до політики ЄС. І якщо так станеться, то ви опинитесь у становищі, коли доведеться слідувати вказівкам європейського союзу у таких ситуаціях. І це буде некомфортно для Сербії. to follow the European Union in these situations which might be uncomfortable for Serbia. Сербія узгоджує свою політику з ЄС водночас, ми не є членами Союзу, тож повинні подбати про власні інтереси. Ми підтримуємо територіальну цілісність України. я вважаю, що ми діємо дуже відповідально. Я говорив з Петром Порошенком. Вони теж підтримують нашу територіальну цілісність. але коли йдеться про санкції, коли ви просуваєтесь на шляху до членства, Ми повинні подбати, аби виживати економічно. І якщо, скажімо, Нідерланди за Проваджують санкції проти Росії, вони отримують мільярди підтримки від Європейського союзу. Чи ви підтримуєте мільярдом наші сільськогосподарські продукти? Ні, я так не думаю. Отже, це означає, що нам потрібно подбати про наших селян, наших фермерів та про бюджет нашої країни. Але, але вам доведеться можливо зробити цей вибір між ЄС та Росією? Можливо, доведеться поплатитися дружбою з Владиміром Путіним. Про яку ціну ви говорите? Не схоже на якусь збалансовану позицію. Ми на шляху до ЄС, і це наша стратегічна мета. Але з іншого боку, ми хочемо зберегти гарні відносини з Росією. Права не в особистих відносинах чи чомусь такому? тобто ви думаєте, що зможете сісти на два стільці одночасно. Справа не в тому, щоб сісти на два стільці. Ми дотримуємося нашої стратегічної мети приєднатися до ЄС. Але ми також хотіли б зберегти гарні стосунки із Росією. я казав про цей наш шлях Путіну. Дуже відкрито. Я дуже відкрито говорю перед вами, перед комісаром Ханом, перед Меркель. Я хочу зберегти гарні стосунки з Росією. Також в цьому наша політика. Єсфарпалітиксінтем економі. Сербія Економіка Сербії страждає від кризи з 2009 року. Ви запровадили жорсткі заходи економії, і ми побачили, якщо подивитися на ситуацію в Європі, що ці заходи економії не так добре спрацювали, як хотілося б. Економічна криза там затягнулася. чому ви так переконані, що заходи в бюджетної економії спрацюють у Сербії? measures will work in Serbia? Я бачу перші результати і бачу, що МВФ змінив свої прогнози щодо нашого зростання. спершу показник був мінус один, потім мінус 0,5, і зараз він на нулі. І я впевнений, що ми вийдемо з рецесії вже цього року. І коли таке станеться у рік заходів фіскальної консолідації, це своєрідне маленьке диво. І я переконаний, що ми його побачимо. Кожна країна у такій ситуації, як ваша, потребує підтримки власного народу Є занепокоєння щодо відтоку мізків, що найкращі та найяскравіші люди Сербії її залишають. Наша глядачка Андріана питає, що робиться для того, щоб зупинити відтік освічених людей з Сербії. Ми робимо все, що можемо. У нас є така проблема, але не лише у нас. Вона актуальна, також у Румунії, Болгарії, Польщі та інших країнах південно-східної Європи. найкращий спосіб боротися з цією проблемою це створити кращий бізнес-клімат у цій країні. змінити економічні. Перспективи дати надію нашим людям, і цим ми зайняті. Я сподіваюся, що через два, три, чотири чи п'ять років чимало людей повернуться з-за кордону, тому що тут у Сербії будуть такі самі умови, які вони знаходять у багатьох інших країнах Західної Європи. Ви виглядаєте дуже втомленим, так ніби управління вас виснажило. Воно втомлює Ні, я не хотів виглядати втомленим я думаю, що я завжди готовий боротися за мої ідеї. Можливо, я говорив повільніше, ніж ви очікували. але я завжди повний енергії. та готовий боротися за краще майбутнє для сербських людей. У мене немає з цим проблем. Як ми вже згадували. Ви починали за Слободана Мілошовича. Зараз ви ведете вашу країну іншим шляхом. Як це бути гарним лідером на вашу думку? Як казала Маргарет Тетчер, не всі найпопулярніші рішення завжди найкращі рішення. Ці заходи економії, які ми стали запроваджувати, та складні економічні реформи. Всі ці речі не дуже популярні серед наших людей врешті-решт. Я переконаний, серби побачать, що ці заходи були найкращими з тих, що ми могли запровадити. Якщо ми закликаємо до регіональної стабільності, регіонального примирення це не дуже добре чують у цій країні, але мене це не хвилює я буду і далі продовжувати цю політичну лінію, тому що я вважаю, що ця політика дуже правильна. що лише вона може привести нас до результатів, які означатимуть краще майбутнє, краще життя для сербських людей. І нарешті наш глядач Стівен питає: чи ви пишаєтеся своїми досягненнями? Я завжди намагаюся критикувати себе. і самокритика це риса, з якої мені доводиться жити я живу далі і стараюся з усіх сил робити щось важливе для цієї країни. Інші люди дадуть цьому справжню оцінку, а не я. Мейкавіл естимейшнанет намаселф. Па міністерменікс форджонісюверемат.